Коментарями під своїм постом, <laughs> відповідями і щось закляк трошки. Ми опублікували з Валерою Пекарем результат форсайтів, які робили в травні. Це був такий великий проект. Ми робили з британцями для міжнародних організацій. І нарешті нам дозволили опублікувати, коротше, опублікували. Почитайте, є в телеграм-каналі в мене, є в Фейсбуці. Зараз ще в статті переробимо, бо це просто, ну, як такий спрощений звіт ми публікували, але на паблік ще будуть статті. Чому це важливо? Ну, для того, щоб ми бачили, яке віяло сценаріїв, і розуміли, що від зустрічі на Алясці нічого не залежить. Тим більше, що, вочевидь, американська позиція це позиція, ну, блін, ну хоч щось вже зробіть, бо вже не можемо. Пекельні борошна чи щось таке там. Дайте вже якесь рішення, якось замиріться там. Європейці повністю на нашому боці, підтримують, але спроможність європейська і фінансова, і військова, звичайно, суттєво менша, ніж американська. Відповідно, європейцям ще потрібно кілька років для того, щоб розкочегарити військово-промисловий комплекс, і не завадило б зараз партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Тим більше, що воювати зі Штатами, ну, теж була б абсолютно якась дурня. Тому потрібно дочекатися хоча б до проміжних виборів в Конгрес, Сенат. Тепер в цілому, по тому, що по переговорному треку. Жодна позиція зараз невідома. Все, що там є якісь зливи в паблік, це не те, що насправді. Лише коли буде заявлена офіційна позиція на переговорах чи в якихось офіційних документах, тоді можна буде про щось говорити. Ще позавчора я, чи вчора теж описав всі пропозиції, які є, в табличку спеціально зробив, показав ще сценарні там такі розвилки. Коротше, кому цікаво, подивіться, будь ласка, там більш-менш така зрозумілий діапазон того, що відбувається.
Тепер по наших внутрішніх питаннях. Ну, давайте фронт ще. Мирноград, північніше Покровська і вже південніше Костянтинівки, там великий клин ворога, не намагаються і не можуть зрізати його Збройні Сили України. Відповідно, це така вже критична фаза бою за Покровськ і переходу до бою за Дружківку, Костянтинівку. Очевидно, ця стратегія не лобової атаки, а обхідної буде реалізована з Костянтинівкою. Судячи з усього, ворог піде на Дружківку, а не на Костянтинівку напряму. Натомість на Куп'янському напрямку є позитивна інформація, що там якраз спробували зрізати виступ ворога з півночі Куп'янська і успішно, повністю не дорізали, але успішно зупинили наступ на Куп'янськ. На Сумщині поступово ворог витісняється, але повільно, не так, як хотілося б, звичайно. ДРГ на Херсонщині, ДРГ в Покровську, все це окремі випадки, по них робота йде, там нічого такого страшного немає. По внутрішніх питаннях в суботу знов зустрічалися з Олексієм Соболєвим, його ключовими заступниками вже від аналітичних центрів. Я виклав конкретно всю нашу картинку, всі вимоги по тому, що Міністерство економіки має взяти на себе відповідальність і за реформи Кримінально-процесуального кодексу, і за реформи, пов'язані з БЕБом, НАБУ, митницею, податковою, бо нема лідерства, відповідно, це лідерство потрібно, і найкраще, щоб це взяло Міністерство економіки і допомогло прем'єр-міністерці в цій темі. Да, почули, да, погоджуються, да, будуть намагатися, коротше, будемо координуватися з Міністерством економіки. Цього тижня також очікую зустрічі ОФРЕК з Цивінським, теж робимо зустрічі бізнес-асоціацій і аналітичних центрів. Так що думаю, що найближчим часом це відбудеться. Ось така історія. Так. Що ще з такого суттєвого? Т-т-т, закони. Приватизація буде активізуватися, тому, будь ласка, подивіться по активах в широкому діапазоні. Земля, приміщення до державні підприємства. Зараз буде просто дуже стрімко активізуватися цей процес. Тому якщо у вас там є на око вам впало давно вже якийсь об'єкт чи підприємство, Тримайте руку на пульсі, давайте мені знати, зробимо все, щоб приватизація прискорилась по цій тематиці. Кілька я отримав питань по ТЦК, значить, дивіться, яка ситуація. Я можу вплинути ще на ситуацію там з бронюванням, на ситуацію, коли вже це все справа навіть не Міністерства оборони, а конкретно ТЦК і людину мобілізували, я вже ніяк вплинути не можу, в мене немає такого інтерфейсу і нікого в нас в оточенні немає можливості на це вплинути. Є якісь корупційні схеми, є якісь там можливості, але, як ви розумієте, я на цьому не знаюся і сторонюся цього. Але превентивно там допомогти з ситуацією, коли статус критичного підприємство затягується, всі критерії виконані, але не дається. Ось з цим можу спробувати допомогти. Ну, а питання бронювання критичного персоналу, економічне бронювання знов піднято. Знову погодились вислухати нашу аналітику, тому зараз буду підіймати цю тему знов можливо, на такому державному рівні. Якщо хтось готовий допомогти тут фінансово чи якось просунути цю тему, пишіть мені, бо я другий раз сам в цю історію не полізу. Так, що ще хотів сказати, наче все для понеділка. Ну, основне на цьому тижні це 15 число і підготовка до 15 серпня зустрічі на Алясці. Чи буде там Зеленський чи ні, поки не зрозуміло. Американці насправді проти цього, Трамп не хоче цього, у Трампа там інші цілі. Поговорити про судьби світу, а не про дрібноту, як Україна. Тому подивимось. Але те, що Трамп зробив в Вірменії, Азербайджан, прекрасно. Росія біситься, Росія спричиняє тепер удари по азербайджанській інфраструктурі в Україні. Азербайджан розглядає зняття мораторію на постачання зброї Україні. Азербайджан може вписатися. З Алієвим відносини позитивні у Зеленського, і Юра Гусєв, який зараз в Азербайджані наш посол, наш друг борда, він тримає руку на пульсі. Так що я думаю, що там дуже скоро ми матимемо позитивні новини. Не негативні вже, а позитивні. Ну і гурівські дрони, які вразили НПЗ за 2000 кілометрів від Києва. Це прекрасна новина також. Так що не все погано, навпаки, є позитивні сценарії, і маємо їх наближувати. Друзі, тримайтеся, нехай все буде добре у вас, у ваших родин. Побачимось завтра, як завжди. Точно переможемо.